А ось і залітає тринадцята серія шляху до B M W M п'ять C S. Давайте зберемо двісті лайків, та я одразу біжу записувати нову серію. Наскільки ви пам'ятаєте, в попередній серії я нарешті придбав свій перший квадроцикл. Ну і начебто справи пішли вгору. Ну а я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Залітай на мій сервер та вводь промокод fortis, котрий дасть тобі п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Зайшовши в гру, одразу бачимо, що я голодний. Тому одразу спавню свою автівку та вирушаємо в А Т Б. Так, залітаємо. І напевне, давайте придбаємо курячий стейк, а саме дев'ять штук. Ну і швиденько хаваємо. О, все, на базу. До речі, мій автомобіль вже димиться. Тому фастом залітаємо в С Т О та одразу бачимо нове меню, в котрій ми можемо поремонтувати свій автомобіль, а також обслуговування транспорту. Окей, нажимаємо ремонт авто. Двигун у мене на вісімдесят відсотків. А, сто двадцять чотири гривні. Нічого собі дешево. Це, напевно, залежить від тої людини, котра поставила ціни на ці С Т О. Ну все, тачка повністю готова. Окей, залітаю ще на мийку. Та давайте помиємо свій автомобіль. Давно я його не мив. О, все, чистий. Так, ну а зараз хочу виконати завдання з Battle Pass, а також щоденні. Та одразу залітаємо в завдання. Окей, заправ свою автівку на десять літрів. Зараз буде виконано. Заправляємо нашу машину рівно на десять літрів. Гепс, завдання залітає на базу. Відремонтує своє авто два рази. Завдання залітає на базу. Ну а тепер залітаємо в щоденні квести та бачимо кучу завдань, за котрі, як завжди, ми залутаємо карбованці. Перше завдання — відвідай магазин одягу. Залітаємо в магазин одягу, тим самим виконуємо завдання. Так, наступне завдання — відвідай лікарню. До речі, лікарня знаходиться неподалік. Зайшовши в лікарню, одразу виконав завдання. Так, а що там у нас далі? Відвідай будь-який автосалон. Залітаємо в мотосалон. Гепс, завдання на базу. Є, до речі, також цікаве завдання — одягни аксесуар. Достаємо сумку та давайте закинемо на свого персонажа. Опа, на базу. Ну що ж, а тепер на моєму аккаунті знаходиться двісті двадцять два карбованця. І слухайте, це непогано. Також на моїх руках знаходиться дев'ятсот п'ять тисяч гривень. Та давайте я вам покажу ситуацію на моєму банку. На банку дев'ятсот ка. А щоб забрати депозит, потрібно ще відіграти дев'ять пейдейчиків. Що, до речі, братва, також круто. Нарешті збільшили F P S. Ну, як мінімум, зараз в мене дев'яносто кадрів, а то і сто. Тому грати стало набагато комфортніше. І ще, до речі, з плюсів, нещодавно вийшов новий кейс, в котрому додали беху М п'ять КС-ку. Саме цю беху, на котру ми збираємо. І знаєте, що я вам скажу? сто відсотків вона трішки впала та й в ціні. Тому я вже приїхав на роботу і буду збирати бараболю. Ну знаєте, бараболя — це вже база. Тому швиденько влаштовуємось та газу працювати.
A few moments later.
Окей, відкриваємо інвентар та одразу бачимо, що у мене рівно сто картоплі. Що ж, і зараз хочу відправитись на контейнери. До речі, я хочу перевірити саме ось цей коментарій. Тобто, що я хочу зробити, це забрати нову пошту по мінімальній ціні. Хоча подивимось від ситуації, як получиться. Так, Контейнери залітають. Одразу бачу США, Дубай. О, диви, прикинь, сто тисяч гривень. А я хочу поставити трошки більше. Поставив, короче, сто тридцять тисяч гривень. сто п'ятдесят ка, ну ти прикинь. сто шістдесят тисяч поставив. Будуть перебивати чи ні? сто вісімдесят вісім. Ого. Окей, давайте попробуємо поставити двісті тисяч. Мені здається, тут взагалі окупа немає. Братва, мені здається, тут прям точно вже ніхто не переб'є, тому що це справді... <laughs> А, чотириста тисяч, ну нехай відкриває, я не буду його відкривати, ви що гоните? Та ні, короче, план з новою поштою в мене накрився. Так, залишається буквально одна секунда. Так, і що всередині? Ой, непонятно, окуп чи ні. Ну а тим часом контейнери майже всі розібрали. Братва, ви не повірите, ну я нарешті знайшов покупця на золотий алкоголь. Ще дуже давно в коментарях мені писав підписник, що я можу продати цей алкоголь та заробити непогану капусту. Дійшли нарешті руки, та я продам весь алкоголь, а саме п'ятдесят штук по п'ять тисяч гривень за штуку. Ну коротше, зрубаємо ми двісті п'ятдесят тисяч гривень, начебто нормальна ціна. Фух, нарешті ледь добрався до центрального ринку, а то на квадроциклі трошки важко. Окей, відкриваємо наш багажник та достаємо п'ятдесят алкашки. Ну і все, біжимо всередину. То що на карту закинеш, правильно? Ну і що ж, братва, чекаємо, коли нам прийде кацула. Ой, ну все, нарешті успішно продали. Та тепер у мене на банку знаходиться один мільйончик та двісті сімнадцять тисяч гривень. Ну а зараз хочу розказати про нове нововведення. Заходимо в статистика та бачимо нову менюшку процес робіт. Та тепер можна прокачувати рівень роботи. Чим більше рівень роботи, тим більше дають вам бонусів. До прикладу, прокачавши великий рівень мисливства, нам буде падати більше предметів. Припустимо, роги оленя. Замість одної штуки буде випадати там три-чотири, але це все діло треба прокачати. Тому саме зараз хочу зайнятися мисливством та, скажімо так, трошки прокачати рівень. Адже у мене рівень просто мінімальний. Я ще, звісно, до кінця не розібрався з цією системою, тому якщо знаєте докладно, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені справді буде цікаво та ще й інформативно. Ще замітив, до речі, після оновлення збільшили F P S, це добре, але в мене тачка почала сама тормозити. Ось я відпускаю газ, і вона сама тормозить. Окей, залітаємо в мисливський магазин. Що ж, купуємо рушницю та й одразу купуємо патронів. Ага, потрібно ще чотириста досвіду. Йой, та вкачувати взагалі без шансів. Ой, братва, знаєте, що зараз зрозумію? Що треба справді придбати новий автомобіль, тому що на цьому гольф їздити майже неможливо. Напевно, вже в наступній серії придбаємо нову автівку. Ну, до автівки ще за п'ятнадцять мільйонів з дошки завдання нам ще далеко, тому прийдеться придбати якусь, та й не знаю, там мільйончик, два, три, побачимо. Окей, залітаємо на мисливство. О, ще й виконуємо завдання. Одразу бачу здобич. Ну і все, кабанчик залітає на базу. Коротше, буду працювати, зустрінемось зовсім скоро.
Two thousand years later.
Так, ну все, нарешті я закінчив. Та виходить ось така в нас ситуація. Вбито сорок тварин з ста п'ятдесяти. А ось така ситуація в мене в інвентарі. Одразу знаю, що з цього діла я зароблю дуже мало, тому що рушниця першого рівня реально дає поганий дроп. Коротше, ладно.
Ну а зараз у мене в планах перевірити заробіток на роботі інкасатора. Працював я дуже давно, та тепер навіть стало цікаво, чи зможу я тут заробити. Але наскільки я пам'ятаю, для цієї роботи потрібен позитивний рейтинг в Дії. Тому відкриваємо телефон та заходимо в Дію. І бачимо, що у мене рейтинг мінус дев'яносто один. Нічого собі. Окей, є один варіант – це зайти в штрафи та їх сплатити. Ого, сімдесят вісім тисяч гривень. А, прикиньте, я маю заїхати в поліцію. А я вже тут. сімдесят вісім тисяч гривень улітає. Штрафи успішно сплачено. Ну а тепер заходимо в Дію та бачимо мінус сімдесят два. Зайшов в донат-магазин та бачу цікаву послугу. Обнулити рейтинг. Купивши її, наш рейтинг обнулиться на нуль. Слухайте, це справді круто, але витрачати вісімдесят п'ять карбованців на це діло щось трошки не хочеться. Тому давайте, можливо, це самі якось зробимо. Залітаємо до чарівної людинки та давайте підвищимо рейтинг. Один рейтинг — це п'ять тисяч гривень. сто тисяч гривень — це двадцять рейтингу? Та чуєте, це щось дорого. Окей, поки купувати не буду. Постараюсь просто підходити до гравців та й просити, щоб поставили мені лайк. Адже тратити сто ка за двадцять рейтингу, ну якось так собі. При тому, що у мене баланс не резиновий.
One hour later.
Так, пройшло чи немало часу, і тепер у мене в Дії позитивний рейтинг. Раджу, братва, замість того, щоб платити, все ж таки відправитись на Ц Р та в кожної людини просити лайк. Ну, саме так я робив. Ну і якось, слава Богу, зміг назбирати на позитивний рейтинг. Тому зараз я заїжджаю в АТБшку, купую їжу та вирушаю на роботу інкасатора. Надіюсь, справді в такій годині хтось та й буде працювати. Окей, тим часом я вже приїхав до Приватбанку, зайшовши всередину, одразу залітаю на усю мітку. Так, робота інкасатора, створити лобі, водій, ага, і починаємо пошук. О, до речі, знаходить і пів, дай Боже здоров'я. Окей, давайте виберемо, що я водій. Наразі в лобі три людини, давайте запустимо. Адже зібрати чотири це дуже важко. Я так розумію, нам потрібно їхати на правий берег Києва. Та вже саме там ми будемо загружати наші гроші. Наразі прямо зараз наш фургон загружений рівно на нуль процентів. Залітаємо на місце, ну і все, очікуємо. Ага, наскільки я зрозумів, з одної поїздки ми заповняємо нашу шкалу рівно на двадцять процентів. О, наступна мітка. Ну і хлопці знову працюють. Чікси залітаю на послідню мітку. Ну і зараз повністю заб'ємо наш бус. Так, з рівно сто процентів. Ну і все, газу назад. Окей, паркуємо тоді автомобіль ось так. Та тепер хлопці займаються тим, що будуть вигружати гроші. І саме що головне, який заробіток. А скільки, навіть не замітив. Братва, за цей рейс я заробив майже вісімнадцять тисяч гривень. Це враховуючи рівно три людини. А з чотирма, напевно, буде двадцять. Так, ну все, в принципі, заробіток я зрозумів. Наразі працювати тут я не хочу. Не скажу, що поганий заробіток, просто, як на мене, краще їхати працювати снігоприбиральником. Адже наразі це найкраща робота. Тим часом, друзі, я вже прийшов на контейнери. Так, нова пошта сімдесят три тисячі гривень, ну ти прикинь. Окей, ставимо сотку. Я думаю, нормально.
О, а тут взагалі за дев'яносто. Все ж таки треба перевірити теорію нашого підписника. Не знаю, звісно, як він там по п'ятсот ка лутає, але все ж таки хай буде. Спробувати, я думаю, буде варто. Так, залишається буквально десять секунд. Ну і що, будемо дивитись, що всередині. Прикинь, контейнер за сто тисяч гривень. Ой-ой-ой, щось мені вже страшно. О, що? сімсот п'ятдесят ка і сімдесят сім? Продати порту, звісно. <laughs> Що це за око, братва? Ви хочете сказати, що нова пошта реально так жорстко сипе? І чувачок, котрий писав ось цей коментарій, правий? А як? А як? Я не знаю, може це мені так повезло? Ну і слухайте, тепер у мене на балансі знаходиться один мільйончик та п'ятсот тисяч гривень.
Day two.
А я вже з самого ранку працював на фермі та зібрав ще немало картоплі, саме сто три штуки. Тому давайте закинемо в наш багажник. Ну і слухайте, тепер у нас разом двісті чотирнадцять картоплі. І це вже, знаєте, непогані гроші. Коротше, зараз максимально швидко залітаю в Михайлівку та подивимось, по скільки купується картопля. Окей, залітаємо на місце. Так, і дивимось. Картопля по дві тисячі п'ятсот. Ціна взагалі не супер. Тому давайте продамо трошки пізніше. До речі, зараз ось така ситуація в мене на депозиті. Залишається відіграти два пайдея, і вже після цього я зможу зняти гроші. Ну а зараз, поки у нас є можливість, давайте виконаємо завдання з Battle Pass. Залітаємо в Battle Pass та одразу бачимо нові завдання. Так, це завдання ми скоро виконаємо. Відремонтую своє авто два рази. Ремонтуємо та виконуємо завдання. Перенеси двадцять мішків під час роботи будівельника. Залітаємо на роботу будівельника та одразу давайте влаштуємось. Ну і все, тепер потрібно перенести рівно двадцять мішків. Ну все, нарешті виконав завдання. Ну а зараз можемо завітати в квестові завдання та трошечки їх виконати. Завдання на базу, чікс на базу. Залітаємо в мерію. Посліднє щоденне завдання на сьогодні. Це у нас відвідай вер. Тож залітаємо. Ну і звісно виконуємо завдання. Ну все, нарешті залітаємо в телефон, відкриваємо наш депозит та бачимо, що можна зняти. Тож вклали ми три мільйона, а получили плюс один мільйончик та вісімсот тридцять вісім тисяч гривень. Чікс, а тепер на нашому банку знаходиться рівно шість мільйонів гривень. Та слухайте, одразу пропоную відкрити новий депозит. Ставимо рівно шістдесят пайдейчиків та пишемо п'ять мільйонів гривень. Ну і все, знову прийдеться відіграти шістдесят пайдеїв. Підходимо до банкомату та давайте знімемо наші гроші, а саме один мільйончик гривень. Приїхав в Михайлівку та одразу бачу, що картопля справді по хорошій ціні. Тому давайте достанемо, а саме двісті чотирнадцять картоплі. Швиденько продаємо та отримаємо сімсот тисяч гривень. Хо-хо, а чуєте, на нашому балансі вже файна така котлетка.